Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Я малюю футболку, на якій намальований козак на коні.
Я малюю ведмедя, який живе у лісі.
Це як будто би якась птаха тримає злобного змія.
Сьогодні в нас дуже цікаве заняття. Ми малюємо футболки для чоловіків, які пішли на фронт, яким зараз дуже важко. Вони захищають нас, наш спокій, нашу можливість малювати і творити.
Я сподіваюся, що ця футболка може допомогти захисникам.
Щоб вони цю футболку носили, і вона їм допомагала.
Ну, ця футболка, щоб е, настрій підіймала, а якщо є настрій, тоді є сили.
Для малюнків ми взяли не те, щоб за основу, ми надихалися народною творчістю. Техніка дуже складна, а дітки маленькі, але вони дуже стараються і вони, вони в захваті, їм дуже подобається.
Я хочу побажати захисникам, щоб Україна перемогла.
Я побажаю, щоб війни ніколи не було і щоб військові перемагали росіянів.
Бажаю, щоб вони повернулися додому і щоб все в них вдавалося.
Я хочу побажати нашим захисникам перемогу. Слава Україні! Героям слава Зе Се У!
Україна переможе!
Ой, я стійко золочита, я твоя дівчина, я чекає. Да я чекаю, та й до того я
Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.